Уху, нарешті Різдво. Я дуже-дуже сильно чекала це свято, тому що Різдво – це найулюбленіше взагалі моє свято за цілий рік. І це, напевно, любов з самого дитинства, тому що на Різдво ми завжди дуже сильно готувалися, робили якісь вистави, ходили колядували, до всіх заходили в будиночки для того, щоб заспівати різдвяні якісь щедрівки, колядки. І коли мені запропонували цей проєкт, зараз я про нього розповім, я дуже сильно зраділа, тому що для мене Різдво – це щось чарівне, це про диво. І не про диво таке, е, про яке всі звикли, там якісь магії, якесь чаклунство. Ні. Це саме про людей, про те, що в цей день люди стають добрішими, вони стають відкритішими, щасливішими, якісь такі, вони створюють самі дива і навіть цього не розуміючи, вони допомагають один одному. Так і створюються дива, так і запалюється різдвяна зірочка саме з цих людей, які один до одного стають теплішими, добрішими. Саме в цей день ми можемо ходити по різних хатах, колядувати, щедрувати, і ніхто не має права тебе не впустити. Так багато зустрічається таких людей, які не впускали, але більшість завжди відкрита і дуже радіє тобі, що ти, що ти приносиш в їхню хату якусь радість і щастя на весь рік. І це моя одна із найулюбленіших взагалі традицій в Україні.
Мені запропонували е, прийняти участь в одному із проєктів, дуже прикольному, де саме воно пов'язане з Різдвом, де е, українська щедрівка буде заспівана на естонській мові.
Нашою задачею було записати щедрик естонською мовою та зняти міні-фільм, який повністю передає наше бачення цієї ідеї. Показати, як святкують Різдво українці, як святкують його естонці. Ми хотіли показати, що зараз для нас головною ціллю є мир. Щедрик – це не просто пісня, це вираження українського супротиву, це боротьба українців за незалежність і можливість бути вільними. І це насправді ускладнює процес, тому що «Щедрик» дуже сильна пісня, адже вона була першим кроком до незалежності України, і показати її треба було дуже гідно. До речі, мало хто знає, що це є українська колядка, яка стала символом Різдва усього світу. Концепція кліпу була дуже важкою. Потрібно було перекласти текст на естонську мову, вокалістам вивчити її за короткий термін, записати голос. Зйомки проводилися у багатьох різних локаціях, задіяно багато дітей. І все це заради того, щоб Україна була почута. Над цим працювала дуже велика команда і створювалися костюми, декорації, атрибути, редакція, зйомки і багато всього іншого. Ми в передчутті готового ролику.
І так, проекти цього року не завершені. До мене звернулось посольство України в Естонії з великим проханням, що дуже важливий якийсь проєкт і треба просто все зафільмувати і зробити міні-ролик. Як виявилося, це проєкт від United двадцять чотири, і це дуже важливий проєкт для взагалі України, тому що такими маленькими кроками налагоджуються взагалі якісь відносини з нашими партнерами.
Ми сьогодні знімаємо для United двадцять чотири. Сьогодні важлива подія. Посол України в Естонії дарує українську іграшку, яку повішують тут в Естонії на ялинку. Та і ми маємо честь це все зафільмувати.
Тому для мене це взагалі було дуже відповідально. Насправді, на засіданні взагалі вручення цього півника було дуже хвилююче, тому що там був з'їзд усіх послів, які взагалі знаходяться в Естонії. За нами дуже сильно стежили, за нами дивилися, щоб ми не зняли щось лишнього, або там, не знаю, не взірвали якусь взривчатку.
Це саме е, та іграшка, яка символізує е, незламність України.
Та наша задача була просто все зняти, зробити <laughs> відео і забути.
Такий півник був знайдений на розваленому будинку Бородянці. І таку репліку зробили для того, щоб вішали в Естонію і щоб вона нагадувала усім жителям про те, що реально зараз біда в Україні і потрібно якомога краще всім допомагати.
Виявилося, що ми опинилися в потрібний час, в потрібному місці, де була потрібна допомога саме українців. Дуже символічно було в цей момент, що цього півника вішали саме люди, які втратили практично все в Україні і які найбільше зазнали якоїсь агресії від російської армії. Це був благодійний проєкт, і ми взагалі, типу, ні на що не розраховували, нам просто було цікаво, цікаво допомогти Україні. Була зустріч з послом України в Естонії Максимом Кононенком, всіх організацій українських, які зараз знаходяться в Естонії, виконують якусь тимчасову роботу. Там відеооператор просто все фільмувала або фотографувала на пам'ять, щоб у людей були якісь світлини. І неочікувано для мене мене нагороджують. І нагороджують сертифікатом
Матеріальна ознака нашої вдячності.
відданість українському народу і допомогу у складні часи. Так, це взагалі маленький якийсь папірець, і для когось він взагалі нічого не значить, але мені було дуже-дуже приємно. Тому маленькі речі, вони дуже важливі в нашому житті, і вони мають дуже великий сенс. Ось так. А це мій пес Нанук. Він гавкає у вісні.
Коротше, давайте поговоримо про щось цікаве. Топ десять фактів успішного святкування Різдва для естонців. Перше. Прикрасити ялинку. Вони тут всюди, в кожному районі прикрашають і ставлять різдвяну ялинку. Навіть є такий конкурс, хто найкраще прикрасить різдвяну ялинку в місті. Друге. Написати потаємні бажання і повісити на головну ялинку.
Естонці вважають, що ялинка, вона головна ялинка країни, вона має просто чарівну силу, яка виконує усі їхні бажання. І це дуже круто, що вони вірять в силу природи, а не в силу людей.
Природа має могутнішу силу за Санта-Клауса. Третє. Відвідати ярмарку. Ярмарки вони просто в кожному місті. І їх всі дуже обожнюють. Іграшки, льодяники, шапки, рукавички, різні смаколики, все, що забажає душа, лише б ти був щасливий. Четверте. Приготувати традиційні страви. Головна страва на столі – це канапка з оселедцем. Кільдермаст. Традиційний естонський різдвяний бутерброд.
Ну, насправді, щось і правда в цьому є. Смачно. Просто і смачно.
П'яте. Святкувати Різдво увесь місяць. Діти від гномів отримують подарунки з першого по двадцять п'яте грудня. Простими словами, відкривають адвент-календар, але подарунки отримують в носочках кожну ніч. Шосте. Обов'язково сходити в зимовий похід. Ну, що ми і зробили. Це дуже атмосферно і додає різдвяного настрою. Сьоме. Гльогі. От його треба напитися на цілий рік вперед. Якщо перевести простими словами, то це глінтвейн, приготовлений з теплого вина, в яке додають спеції, імбир та цитрусові, ну і мед. Чим більше ти його випив, тим здоровішим ти будеш увесь рік. І ще цікавий факт, що купивши гльогі за шість євро на головній площі, ну тобто на ярмарці, ти повертаєш стаканчик і отримуєш два євро. Ну, це дуже круто. Восьме. Залишити гному у різдвяну ніч молоко та печиво. Єлувана – близький родич Святого Миколая або Санта-Клауса. У новорічну ніч приносить діткам подарунки. Дев'яте. Зібратися з сім'єю, розмалювати різдвяні пряники. Традиційно родина об'єднується навколо різдвяної ялинки. Десяте. Обмінятися подарунками. Перед Різдвом усі полиці супермаркетів пусті, тому що все розкупили на подарунки. Ну і найголовніше – запустити різдвяний салют. Як же ж без нього? До речі, як факт, в цьому році уряд хотів заборонити запускати різдвяний салют, тому що він погано впливає на психіку українців, які приїхали сюди від війни. Головна мета естонців на Різдво – це забути усі проблеми і насолоджуватися життям.
О, ти ще тут? Дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. А на цьому все. Па-па, до нових зустрічей!